Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада, що ми знову з вами зустрілися. І сьогодні у нас з вами інтегроване заняття конструювання з математикою.
Далеко в галактиці є багато планет, які ми з вами не можемо побачити. Але є такі планети, які ми бачимо. Вдень, коли світло, ми бачимо на небі сонечко. А вночі, коли темно, ми бачимо на небі місяць та зірки. Люди хотіли дізнатися, що знаходиться в космосі, і вони збудували ракету, на якій і полетіли в далеку галактику.
Але ми з вами, малята, не можемо полетіти на ракеті в космос. Тому я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Ракета». 1, 2, 3, 4, 5. Дітки хочуть політать. 1, 2, 3, 4, 5. Всі в ракету сіли в ряд. Полетіли вправо, вліво і до сонця полетіли. Облетіли ми навколо і на землю сіли знову.
Малята, я вам зараз пропоную зробити разом зі мною ось отаку ракету з геометричних фігур.
Для цього нам потрібно папір білого кольору, прямокутник жовтого кольору, трикутники великий синього кольору, два трикутнички коричневого кольору, один маленький трикутник червоного кольору та два кружечки білого кольору, клей, пензлик, серветка та клейоночка. Спочатку ми з вами намажемо прямокутник жовтого кольору. Це в нас буде з вами корпус нашої ракети. Ось так приклеюємо та промочуємо серветочкою. Потім ми беремо трикутник синього кольору, теж намазуємо клеєм і прикладаємо зверху. Це в нас буде верх нашої ракети. Потім беремо два трикутничка коричневого кольору. Це в нас будуть ніжки нашої ракети. Знов намазуємо клеєм і приклеюємо справа та зліва.
Так, ось так. Беремо трикутничок маленький червоного кольору. Це в нас буде вогонь. За допомогою цього наша ракета злітає в космос. Потім беремо два кружечка білого кольору. І це в нас будуть віконечка. Та приклеюємо один кружечок зверху і один кружечок знизу. Ось так. Ось подивіться, малята, яка у нас з вами вийшла гарна ракета. Малята, давайте зараз з вами закріпимо, з яких геометричних фігур ми з вами конструювали ракету. Корпус нашої ракети – це прямокутник жовтого кольору. Верх нашої ракети – це трикутник синього кольору. Віконечка нашої ракети – це кружечки білого кольору. Ніжки нашої ракети – це трикутники коричневого кольору. Та вогонь нашої ракети – це трикутник червоного кольору. Я думаю, що вам сподобалося сьогодні наше цікаве заняття. Я буду дуже чекати ваші роботи. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!